Привіт, мої дорогенькі. Не сплю вже давно, шастаю, вже й кавуся в мене номер два. І взагалі мені цю ніч не спиться. Не спиться і все, не знаю чого. Ще, а трохи ж була закимарила, так такий сон приснився, що в мене, ну, ще тако бороду піднімаю і боком дивлюся в зеркало, а в мене такі волосини довгі на бороді. Ну, це, це до чого? До чого це таке приснилося? Знаєте, тут бажання треба задумувати, і трах дібідох. Коротше говоря, ну, нащо мені така борода? Вона мені, <laughs> вона мені не треба, ну. Сказала моя мама, дурне спить, так де дурне й сниться. Ну, куди нічка, туди й сон. Сьогодні понеділок, починається робочий тиждень, можна і так сказати, в кого, ну, в кого субота, неділя, вихідний, а в кого зміни, так там не розбереш, коли понеділок, а коли неділя. Оце таке. Я знаю, бо я ж сама пройшла всю цю школу, я все знаю. Тому всім бажаю легкого і понеділка, і, і легкої трудової неділі. Ну, по можливості хорошого настрою і обов'язково смачної кавусі, бо без неї ніяк. П'ю за ваше здоров'я. З якої чашки гарної. Супер! Працюю. Майстер-професіонал. Працюю швидко, безкоштовно. Не дуже якісно, але для мене піде. Оце вам отаке я витворяю. Ну, а що робити? Ой, дівчатка. Все буде добре. Обов'язково, інакше ніяк. Так, сьогодні треба їхати у магазин. От вчора була. Купи ж молочка. Так вчора ще було, сьогодні вже все. Вже молочко закінчилось, значить треба їхати. Ну, хоч трошки так провітрюємось. Ну, а що робити? Ну. Чи ми Річика обдурили, чи він нас, Вань. Сів отам
Да, дурний він, ага.
на городі під забором і, ну, не, на дворі ж сиро, не підеш ж по городу. І відкривали ворота і не підійшов. Це щоб його не закрили в сараї. Їдемо в магазик.
And the Oscar goes to Mikey Madison.
I'm honored to be recognized alongside all of you. This is
And the Oscar goes to Adrien Brody.
This is the second Oscar win and second nomination for Adrien Brody. He took home his first.
Over your shoulder, Eddie! Over your shoulder, Eddie! Uh, Eddie, to your right! Eddie, on the right! Eddie, to your right, to your right!
Haley, to your left. Right in front of, right in front of you, Haley.
Over your shoulder, Eddie! Look back to your right! Eddie!
Charlie!
Look back to your right!
Over here, please.
Часто транслюючи в себе на сторінці моду, покази, якісь розпакування, мені дуже важливо, щоб ви розуміли, що це не тільки про лучки, образи. Мода – це, перш за все, про проявлення себе.
Про вираз свого внутрішнього я, про те, як ми себе відчуваємо. І це не тільки про бренди. Насправді можна одягатися, я тисячу разів казала, одягатися в секонді так само класно, як і люди, які ходять в брендах. Є класні трендові речі, які ми бачимо, нам транслюють люксові бренди. Ми ними надихаємось, бачимо щось схоже в українських брендах, більш доступних, магазини, які доступні для нас на сьогодні, і одягатися стильно. Коли ми зранку одягаємося і йдемо в цей світ, ми в першу чергу маємо пам'ятати, що все одно зустрічають по одягу, і ви створюєте якесь перше враження про себе, транслюючи це все одягом, аксесуарами. На чомусь простому, але у вас якась епатажна, цікава сумка, яка зразу заявляє про вас. Знаєте, така родзинка в образі. Хочу нагадати, що я і мій блог – це не про купу одягу, розпакувань, бренди, хоча це також наявне, але все ж таки я про глибшу історію, я про трансляцію себе, про проявлення себе через одяг, тому що хто би що не казав, ви мене зчитуєте через екран і в першу чергу ви зчитуєте мене по моєму зовнішньому вигляду, а далі вже те все, що я транслюю. Тому не забувайте, що верхня оболочка також грає роль. Часто люди кажуть, ой, та мені не до того, мені все одно, але ви обманюєте самі себе, тому що коли ви дивитесь на себе в дзеркало і ви собі подобаєтесь, тому в чому ви вдягнені, аксесуари, зачіска, макіяж, абсолютно все. Все грає роль, ви себе відчуваєте впевненіше, а впевнена людина протягом дня має більше перемог. Хвастати сьогодні я п'ю з такого красивого горнятка. Це ще часів Угорської імперії, такий королівський набір. Я вам сьогодні буду демонструвати. У мене купа антикваріату приїхала. Це знову про те, що хочеться жити в моменті. Я раніше думала, та куди, як я буду це все перевозити колись там в той ідеальний дім чи ідеальну квартиру. Немає часу чекати завтра, треба жити сьогодні. Тому я вирішила, чому б сьогодні не попити з красивенного горнятка, колись з такого горнятка пила королівська родина, і це дуже-дуже красиво. У мене тут американо. Хоча кажуть, американо українці вже не п'ють, але вибачайте.